Інструктор 115-ї бригади, позивний мій "Гарбуз". У нас зараз йде пристрілка зброї. Кожна зброя індивідуальна, вона пристрілюється під кожного бійця, під кожного бійця пристрілюється окремо. Бійці спочатку залягають і роблять 4 постріли. Перший постріл не по мішені, а він відбувається у бік мішені для того, щоб прогріти ствол. Після цього робляться 3 постріли вже безпосередньо у мішень. От, зброя відкладається окремо, інструктор зі солдатом підходить до мішені, вони продивляються, які у них є відхилення, вправо або вліво, вниз або вверх. Також солдат дивиться на своє влучання. Вони повертаються назад до зброї, роблять мушководом поправки на мушці. І після цього знову роблять декілька пострілів, знову 3 постріли, після чого повертаються знову дивитися на влучання. Зброя пристрілюється безпосередньо під кожного бійця, бо у кожного бійця є свої фізіологічні або якісь характеристики, скажімо так, якісь свої анатомічні відхилення вправо або вліво, і кожна зброя має бути пристрілена особисто під кожного бійця. Це означає, що цей бієць безпосередньо буде влучати, скажімо так, зі своєю зброєю, інший боєць, який візьме його зброю, він може навіть не влучати з його зброї, бо у нього свої навички, свої звички, у нього може вести вліво або вправо, або трошки вверх, або трошки вниз. Так у нас відбувається пристрілка зброї.